7 хвилин Біблії, уривок 4, Євангелія від Івана, глава 5, розділ 5. І був там чоловік, котрий 38 років був хворий. Коли Ісус побачив його, лежачого, і знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Господи, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене у купальню, як вода збуриться, коли я приходжу, то вже інший входить раніше мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити. Того дня була субота, тому і юдеї говорили зціленому: «Сьогодні субота, і не слід тобі брати постіль свою». А він відповів їм: «Хто зцілив мене, той і сказав мені: візьми постіль свою і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, котрий тобі сказав: візьми постіль свою і ходи?» Але зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і сказав йому: «Ось ти тепер одужав, не гріши більше, щоб щось гіршого не сталося з тобою». Чоловік же пішов і розповів юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Тому іудеї почали переслідувати Ісуса і шукали вбити його за те, що таке він чинив у суботу. А Ісус відповів їм: «Отець мій донині творить, і я творю». Тому іудеї ще більше намагалися вбити його за те, що він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм називав Бога, тим роблячи себе рівним Богові. На це Ісус сказав: «Істину, істину кажу вам, Син нічого не може творити сам від себе, якщо не бачить, що Отець творить. Бо що Він творить, так те само творить і Син. Бо Отець любить Сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому більші діла від цих, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Бо Отець не судить нікого, а передав весь суд Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і настав уже, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і дав Синові мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, які в гробах, почують голос Його, і повиходять ті, що чинили добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння осудження.
Я не можу сам від себе творити нічого. Як я чую, так і суджу. І суд мій справедливий, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене. Коли я свідчу сам про себе, то свідчення моє неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, і я знаю, що свідчення, яким він свідчить про мене, є правдиве. Ви послали до Іоанна, і він засвідчив про істину. А втім, я не від людини приймаю свідчення, але говорю це для того, щоб ви спаслися. Він був світильником, який горів і світив, а ви хотіли тільки короткий час порадуватися при світлі його. Я ж маю свідчення більше від Іоаннового, бо діла, які Отець доручив мені виконати, ті самі діла, які я чиню, свідчать про мене, що Отець послав мене, і сам Отець, котрий послав мене, засвідчив про мене. Ви ж ніколи не чули ні голосу Його, ні лиця не бачили Його, і не знаєте слова Його, що перебувало у вас, бо не вірите в того, кого Він послав. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя, вони ж свідчать про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Я не приймаю слави від людей, але знаю вас, що ви не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і не приймаєте мене, коли ж інший прийде в ім'я своє, його ви приймете. Як можете ви увірувати, коли приймаєте славу один від одного, а слави, яка від Бога єдиного, не шукаєте? Не думайте, що я буду звинувачувати вас перед Отцем, вас звинувачувати Мойсей, на кого ви надієтесь. Коли б ви вірили Мойсеєві, повірили б і мені, бо він писав про мене. Якщо ви не вірите писанням його, то як повірите моїм словам? Після того Ісус пішов на другий бік моря Галілейського, чи Тиверіадського, і багато народу пішло за ним, бо вони бачили чудеса, які творив він над хворими. Ісус зійшов на гору і сидів там з учнями своїми. Наближалася Пасха, свято іудейське. Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу йде до нього, сказав Филипові: «Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх?» А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів робити. Филип відповів йому: «І на 200 динаріїв хліба не вистачить їм, бо кожен з них хоч трохи одержав». Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: «Тут є один хлопець, котрий має 5 ячмінних хлібів та 2 риби, але що то є на таку безліч народу?» Ісус сказав: «Звеліть людям сісти». На тому місці було багато трави, отже сіло людей близько 5000. Ісус взяв хліби і, віддавши подяку, роздав учням, а учні тим, що сиділи, також і риби, скільки хто хотів.
І коли наситилися, Він сказав учням своїм: «Зберіть куски, що залишилися, щоб нічого не пропало». І вони зібрали і наповнили 12 кошів кусками від 5 ячмінних хлібів, які залишилися у тих, що їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке вчинив Ісус, сказав: «Це воістину той пророк, котрий повинен прийти у світ». Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти несподівано, взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Коли настав вечір, учні його зійшли до озера і, увійшовши в човен, попливли на другий бік моря, в Капернаум. Уже стемніло, а Ісус не приходив до них. Дув сильний вітер, і море хвилювалося. Пропливши з 25 або 30 стадій, вони побачили Ісуса, що йшов по морю і наближався до човна, і злякались. Але Він сказав їм: «Це я, не бійтесь!» Вони хотіли взяти його в човен, і човен відразу причалив до берега, куди пливли.